Українці, привіт, раді вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення автомобілів з такої популярної країни, як Литва. Чому ця країна є популярною? Тому що більшість автомобілів, які сьогодні приганяють в Україну, вони також приганяються з Литви. Якщо ви пам'ятаєте раніше, коли було таке явище, як євробляхи на українських дорогах, то п'ятдесят відсотків це були автомобілі з Польщі і майже п'ятдесят відсотків з Литви. Ми дамо сьогодні десять порад, як все правильно зробити, які мають бути документи, і розкажемо лайфхаки, як зробити розмитнення вашого автомобіля не за всі гроші світу. Отже, поїхали. Перший блок – це документи. Розпочнемо з технічного паспорту. Ось як виглядає технічний паспорт на автомобілі в Литві. Звичайний технічний паспорт, де вказуються всі необхідні дані автомобіля, вказуються дані власника. І чудово, коли ми маємо технічний паспорт при купівлі авто, ми можемо відразу зробити прорахунок митних платежів відповідно до тих даних, які вказуються в технічному паспорті. Наступний документ, другий пункт, коли ви купляєте автомобіль, це договір купівлі-продажу. Дуже важливий документ. Чому? Тому що саме від тієї ціни, яка вказана в договорі купівлі-продажу, митниця і буде розмитнювати ваш транспортний засіб. Як зробити розмитнення для вас дешевшим? Як вам зрозуміти, яка має бути ціна в договорі купівлі-продажу? Є корисний лайфхак, яким користуються всі брокери, яким чином це все відбувається. Наприклад, ви купуєте автомобіль і як дізнатись мінімальну ціну? Що ми робимо? Ми заходимо на німецький сайт Mobile точка de, вибираємо аналогічний автомобіль, аналогічний рік, аналогічний об'єм двигуна і робимо пошук. І бачимо всі автомобілі. І фільтруємо від нижчої ціни до більшої. І дивимося мінімальні ціни, які є на ринку. Ну, цей автомобіль має бути не там не битий, не пошкоджений, а звичайний автомобіль. І вже від цієї мінімальної ціни ми можемо розуміти, яка ціна є на ці автомобілі в Європі, і таку саму ціну можемо ставити на наш автомобіль. І вже від цієї ціни розмитнювати транспортний засіб далі. Третій дуже важливий документ, коли ми вже купили автомобіль, ми отримали договір купівлі-продажу, нам що потрібно зробити? Зняти автомобіль з обліку. В Литві автомобілі знімаються в спеціальних організаціях. Вона називається Регітра. Це аналог нашого сервісного центру. Там автомобілі ставляться на облік, там автомобілі з обліку знімаються і всі необхідні операції проводяться з автомобілями. Коли авто знімається з обліку, ви отримуєте нові транзитні номерні знаки і також спеціальний документ, який називається пажима. Цей документ зазначає, що автомобіль знято з обліку, там вказано номер транзитних номерних знаків, і вже з цими документами ви можете спокійно вирушати до кордону. Ваш автомобіль повністю підготовлений вже до розмитнення. Наступний, четвертий етап, також необхідний документ, який